Я жінка осені, доросла, десь зухвала, в очах частина пройдена життя. З роками більше впевненою стала, зносила вже багато я взуття. Я жінка осені, серйозна та спокійна, не поспішаю вже на потяг зайвих мрій. Я йду та дихаю, я з віком стала сильна, назустріч долі, інколи і злій. Я одягаюсь в золотисті листопади, моє обличчя ніжно вітер цілував та заховав мої недоліки та вади. І дуже палко він, бувало, обіймав. Я жінка осені, така, як є, відкрита, радію, плачу, вірю та живу. Дощем осіннім на світанку вмита, війду сміливо в осінь світлу та нову.